В Україну прийде атмосферний фронт із заходу, який принесе дощі в західній, північній області, а вдень дійде до центральних, а також Одещини та Миколаївщини. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у східних областях найближчої ночі випадатиме мокрий сніг. В п'ятницю опади припиняться, вийде сонечко. На Херсонщині, Полтавщині, Запоріжжі, в Криму та Дніпрі з районами переважатиме суха погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Проте температура тридцять першого березня вже буде вищою, ніж у минулу добу. Майже по всій країні вдень повітря прогріється до десяти і більше градусів, крім сходу, де буде прохолодно. На Харківщині та Донеччині температури покажуть від плюс п'яти до плюс восьми, а на Луганщині лише плюс один, плюс три градуси. Вночі на заході прогнозується плюсова температура, максимум до плюс п'яти на Закарпатті, на решті території – мінуси. У Києві березень завершиться холодною погодою. Вночі від нуля до мінус двох морозу, а вдень плюс шість, плюс дев'ять тепла. У другій половині дня та ввечері в п'ятницю у столиці очікується невеликий дощ. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!